Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні поговоримо про проект paradex. Можливо, ви вже про нього чули, якщо ні, то сьогодні вам розповім. Тому що paradex – це в нас децентралізована біржа для торгівлі на ф'ючерсах. І саме зараз такий тип проектів, коли ми робимо якісь на біржі об'єми, а пізніше отримуємо дропи, непогано себе показує. Можна взяти, до прикладу, Hyperliquid, який є досить схожим на paradex, той же Arkham, та це зовсім інший проект, але я говорю про тип отримання дропів, коли ми робимо об'єми на біржі, після цього отримуємо дроп у токенах проекту. Сьогодні по Paradex покажу, як детально реєструватися, розповім трохи про проект. Загалом відео, як завжди, буде без води, цікаве, інформативне, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, давайте спочатку трошки про сам paradex. Як я вже сказав, paradex – це є децентралізована біржа для торгівлі на ф'ючерсах, яка побудована на високоефективній мережі ел два. Проект інкубований компанією Paradigm. Пізніше я трохи поясню, що таке інкубований, але загалом це є топ-провайдер ліквідності для централізованих бірж. Тож, що ми маємо? Компанія Paradigm не дорівнює сам Paradigm, інвестор великий, який ми знаємо, великий маркетмейкер, великий фонд. Це не одне і те саме, але воно пов'язано, тому що багато хто думає, що проект інкубований. Всі одразу кажуть, але це не Paradigm, це не той Paradigm, про який всі знають, але насправді це досить пов'язано, тому що що означає інкубований? Це означає, що певний стартап чи компанія була створена, підтримана за допомогою інкубатора, спеціальної окремої компанії, організації або фонду, який надає фінансування, тобто підтримує проект. А це все ж означає, що paradex був інкубований компанією Paradigm, а це означає, що все-таки сам великий венчурний фонд Paradigm, який ми знаємо, підтримував проект у розвитку. Ось так, якщо простими словами. Тобто це проект не самого Paradigm, не самого фонду, в проекту немає прямих інвестицій, але інкубатором було створена спеціальна компанія від Paradigm, яку підтримував сам венчурний фонд Paradigm, яка допомагає у розвитку Paradex. Тож ми підсумували. Також, як я сказав, у проекту немає прямих інвесторів, п'ятдесят сім відсотків усіх токенів виділено на ком'юніті. Зараз у Paradex триває другий сезон, на який виділено п'ятнадцять відсотків від цих токенів. Ну і звичайно, що paradex планує розвиватися, вони мають плани створити власну спотову торгівлю, тому що в них поки що лише ф'ючерсна торгівля. Вони планують створити власний блокчейн. Загалом проект планує розвиватися, в принципі, це те, принаймні, що нам говорять. Ну і сама ця компанія Paradigm, яка створила paradex, вона отримала інвестиції у тридцять п'ять мільйонів доларів, а оцінка її чотириста мільйонів доларів. І одразу повстає питання, чи буде це Hyperliquid два нуль?
Цього насправді наперед ми не будемо знати, але проекти є досить схожі. Хто, можливо, не знає, то Hyperliquid досить добре порадував користувачів дропом. Особисто я отримав більше чотирьох тисяч доларів, багато підписників отримали дроп. То взагалі в мене були про це відеоролики, і я думаю, що майже всі, хто підписані на мій канал, на мій телеграм-канал, теж обробляли Hyperliquid, обробляли інші проекти, Arkham, і ми отримуємо поступово за це все дропи. Звичайно, Paradex поки не є таким популярним, і в принципі це може зіграти нам на руку, тому що там коливається від трьох до чотирьох поки тисяч корисних учасників, загалом пізніше статистику глянемо. Але проект поки що вважається недооціненим, він вважається незашиленим, тому поки що набивати там поінти, які роздають, до речі, кожного тижня по чотири мільйони, до цього теж дійдемо. Зараз їх фармити набагато вигідніше. Як я люблю казати, потрібно знаходити проекти, коли ще багато там користувачів немає. Бо коли, наприклад, там сезон буде закінчуватись в липні і в червні всі побіжать набивати об'єми і побіжать фармити поінти, ми отримаємо що? Велику конкуренцію, і собівартість поінта буде значно меншою. Тобто його буде важче отримувати, потрібно буде спалювати для цього більше коштів. Сьогодні саме у відео я покажу, як робити об'єми на цій біржі таким чином, щоб не втрачати, бо тому що торгувати на фьючерсах, самі розумієте, це ризики, хто не вміє, краще не лізти, всі ризики, які завжди на вас, дисклеймер, я думаю, ви пам'ятаєте, тому що всі інвестиційні рішення лежать лише на вас. І навіть те, що ми нафармимо поінти і зробимо об'єми, не означає, що нам потім дадуть якийсь дроп. Маєте це пам'ятати і ці ризики приймати на себе. Але якщо вже зібралися робити, вирішили прийняти ці ризики на себе, то ми можемо методом хеджування вбивати, так сказати, двох, а іноді й більше зайців одним пострілом. Тому що ми паралельно ще обробляємо Arkham другий сезон, ми робимо бекпек, Hyperliquid, до речі, теж ще всі токени не роздав, я там теж досі торгую, і паралельно paradex. Можна відкривати угоди на одній лонг на біржі, на другий шорт, і цим самим втрачати лише на комісіях і чуть-чуть на різниці. Бо якщо ви будете просто торгувати, то швидше за все ви просто злиєте свій депозит і потім ні один дроп вам цього не перекриє. Тож про проект я трохи розповів, ще можливо протягом відео щось доповню. А так ми переходимо до детальної інструкції. Беремо посилання, яке я залишив в описі під відео, та переходимо до процесу реєстрації. Я ось тут вже робив пост в телеграм-каналі, до речі, на який раджу вам підписатися. Ось тут закріплю ку ар-код, можете його відсканувати, можете зайти в коментарі в відео, там собі взяти посилання. Обов'язково підписуйтесь, тому що у вас будуть запитання, вам буде потрібно знаходити на ти-, на них відповіді. І також буде зручно тут спілкуватися з нашим ком'юніті. Ось є детальний пост, теж розписував, можете теж собі його почитати. Я беру своє ж посилання і переходжу, вставляю його в браузер. Відкривається в нас Paradex, тут вас підтягує реферальний код, смілка назик, тиснемо Login. Після того тиснемо Choose Wallet. Я вибираю MetaMask, приєднуюся MetaMask, це найзручніше, і підписуємо усі ці транзакції, які воно нам дає. Підтвердити, це нормально, так має бути, можете не переживати. І придаємо собі юзернейм. Тепер ми вже тут на вкладці торгівлі, пізніше я ще покажу свій основний аккаунт. Тут у нас є портфоліо, тут буде все розписано.
Які у вас торги, який у вас позитивний, негативний пі ен ел. І в нас тут задача набивати об'єми і набивати так, щоб не втрачати сильно кошти. Тут також є Vault, де можна закидати кошти, тут можна запрошувати друзів за реферальним посиланням, отримувати від них ще плюшки. Ну а ось тут фармляться якраз поінти ці, вони будуть, у вас тут буде ранг, у вас тут буде сезон, скільки ви наторгували, а поінти начисляються кожної п'ятниці. До речі, роздається чотири мільйони поінтів кожного тижня, і на весь другий сезон, який буде тривати до липня, виділено сто дванадцять мільйонів поінтів. Процес реєстрації показав, все дуже просто, переходимо до мого основного аккаунту. Чуть я, друзі, найголовнішого не забув, не показав вам, як поповнювати аккаунт. Тиснемо кнопочку депозит. Якщо буває ось таке, просто потрібно розблокувати MetaMask. Тепер ось так. Поповнювати можна лише ю ес ді сі у будь-якій мережі, які вам зручно. Я, наприклад, там поповнював в Arbitrum, але тут метод поповнення зараз покажу який. Давайте оберемо, до прикладу, я не знаю, там Optimism, ю ес ді сі по Optimism. Наприклад, вибираємо суму, там п'ятсот доларів, чи хто скільки хоче поповнювати. І тут одразу брідж можна вибрати, через який буде йти. Я робив через ось цей. Тиснемо Continue, нас перекидає на міст і яким чином відбувається поповнення. Ми тут ще приєднуємо свій MetaMask. Якщо ми обрали ю ес ді сі в мережі Оптимізму, ось тут теж потрібно все підписати, то наш MetaMask потрібно спочатку поповнити на це ж ю ес ді сі в мережі Оптимізму. Сам MetaMask, нашу ось цю адресу, яку ми ось тут копіюємо. Ми поповнюємо на п'ятсот ю ес ді сі, які вибрали, в мережі Оптимізму, і лише тоді ми тут під'єднуємось до Paradex, тиснемо Existing Wallet, підписуємо, під'єднуємось, підтверджуємо, і лише тоді ми можемо тут робити цей обмін, перекидати ю ес ді сі п'ятсот з мережі Оптимізму з нашого MetaMask через міст в п'ятсот ю ес ді сі на Paradex. Бачите, пише Insufficient Balance, тому що в мене немає на MetaMask цих коштів, я вже це робив з основного аккаунту, але суть я пояснив. Якщо вам потрібно, ви можете там на початку обрати Arbitrum, то тоді вам буде потрібно тут теж вибрати Arbitrum. І так само ось тут вибрати суму і через цей міст з Arbitrum, з звичайного MetaMask, перекинути в Paradex. Бо тому що якщо ви візьмете ось тут депозит і скопіюєте навіть ось тут ваш аккаунт, якщо ви скопіюєте ось тут адресу, воно вам одразу вибиває, що сюди просто в будь-якій мережі кошти не можна закидати, тому що це є Public Starknet Via, воно не підтримує, коротше, робите все через міст, щоб не втратити свої кошти. Тут в мене навіть зараз відкрита угода, вона є захеджованою. Це означає, що якщо в мене тут йде в мінус, то, наприклад, на бекпеку в мене йде на такий самий плюс. Якщо в мене тут угода чотирнадцять доларів плюс, п'ятнадцять доларів плюс, то тут в мене такий самий мінус. Ну, воно тут трошки з'явився розрив ціни, але заходити потрібно на однаковий сайз, на однакові угоди, але на протилежні угоди. Тобто, якщо ви, наприклад, в мене тут стоїть шорт, то на бекпеку в мене стоїть лонг. Тобто, я думаю, ви це зрозуміли. Відкривати угоди бажано лімітками, тому що на ліміти, звичайно, завжди менші комісії. Ви просто можете вибрати лімітний ордер по дві тисячі чотириста вісімнадцять там на якийсь сайз, виставити собі там лонг. І, наприклад, на два ефіра шістсот вісімдесят сім так переходити і сюди ставити такий самий шорт ліміткою по тій самій ціні на ту саму ціну. І щоб не втрачати, можете ставити собі потім Take Profit, там, де на іншій біржі Stop Loss, і Stop Loss, де на іншій Take Profit. Я думаю, ви маєте зрозуміти це, бо якщо ви зовсім нічого тут не розумієте, то вам краще сюди не заходити. Бо якщо ви зовсім новачок і ніколи не мали справи з ф'ючерсами, то ви швидше за все десь, десь у вас лімітка не спрацює, десь ви щось не помітите і можете втратити свої кошти. Тому з цим потрібно дуже обережно. Тобто, якщо ви, наприклад, тут відкриваєте угоду сайзом там, на два ефіра, відкриваєте лонг, там по, не знаю, навіть по дві тисячі, наприклад, там чотириста тридцять. Умовно близько потрібно ставити, щоб лімітка налилася, щоб спрацювало, то ви переходите на другу біржу, на бекпек, наприклад, чи з якої будете хеджуватися, тому що я роблю їх паралельно. Я ще хеджуюся з KiloEx і з Arkham завжди просто, щоб даром не тратити кошти, щоб просто не, не вливати їх в нікуди. А так фармляться поінти і тут, і тут. Я паралельно роблю і KiloEx торгую, хоча ж там до виходу вони казали, що планують вийти в к'ю один, Hyperliquid ще торгую, Arkham торгую, Backpack торгую і зараз Paradex почав. Ці всі проекти я обробляю, там від Hyperliquid Arkham я вже отримав дропи, інші проекти ще чекаємо, і наші підписники теж ці проекти роблять. Тож, якщо ви тут відкриваєте ліміткою, наприклад, на дві тисячі чотириста тридцять у вас сайз, два ефіра, то так само відкриваєте на бекпеку, шорт, так само лімітним ордером, так само на два ефіри і так само виставляєте лімітку по тій самій ціні. Тому що якщо ви будете відкривати по маркету, у вас буде більша комісія, у вас буде різниця. Ви, звичайно, можете торгувати по маркету, відкривати, якщо у вас там два-три долари вони не спасають, просто на дистанції воно назбирується. Можете відкривати лімітними ордерами, і коли угода відкрита одна сюди, друга сюди, ви просто страхуєтесь. Ставите, наприклад, в нас умовно на парадексі відкритий шорт, ви ставите, наприклад, тейк ось тут одразу, а стоп-лосс ось тут. І на бекпеку, на лонг ви міняєте місцями. Те, що в нас на парадексі виступає стоп-лосом, те в нас на бекпеку буде тейк-профітом. Те, що виступає в нас тут тейк-профітом, на бекпеку буде в нас стоп-лосом. По тій самій ціні, на ті самі об'єми, просто щоб не втрачати кошти. Звичайно, там буде невеличкий спред. Навіть зараз, бачите, я заходив на одну суму по одній ціні, але тут в мене мінус один шістдесят три долара, а тут плюс чотири долара. Тобто вже пішла різниця, тому що тут у нас ціна дві тисячі чотириста двадцять три п'ятдесят, а тут ціна дві тисячі чотириста двадцять три тридцять три. Ось і маєте одразу різницю. Тож, ось є портфоліо. Як бачите, в мене тут, наприклад, якщо в мене тут мінус п'ятсот двадцять сім, то на бекпеку в мене плюс п'ятсот двадцять сім. Ну там плюс-мінус двадцять-тридцять доларів, воно все одно в мене коливається. І навіть не страшно, що ви перелиєте кошти, наприклад, просто якщо у вас, я закинув сюди півтори тисячі доларів. Якщо в мене тут буде мінус півтори тисячі доларів, то на бекпеку в мене буде плюс півтори тисячі доларів. Пізніше я цих півтори тисячі знову закидаю сюди і торгую далі. І насправді тут не таку велику роль відіграє, чи ви в плюсі, чи ви в мінусі, тому що тут головне об'єм. Об'єм, який ви робите, ось тут, якщо глянути, ось бачите, в мене об'єм сорок три тисячі доларів.
Поки що в мене ранк вісім тисяч, ікс пі ще не прийшли, тому що я почав торгувати два дні тому, а як я вже сказав, ікс пі приходять поінти кожної п'ятниці. Тут важливо об'єм. Тобто навіть якщо ви на аккаунті у вас буде мінус, чи у вас буде плюс, все одно у вас в середньому на іншій біржі, з якою хеджуєтесь, буде такий самий результат. Воно вирівнюється, тут дають поінти за об'єм і також важливо час утримання позиції, до речі, це також важливо, тому бажано тут не робити угоди за хвилинку-дві закривати. Якщо маєте можливість, потримайте їх п'ять-десять хвилин, можете залишити на декілька годин. Звичайно, якщо ви трейдер, якщо ви торгуєте, ви можете переходити просто на такі декси, тому що ви не просто будете торгувати і заробляти собі, якщо ви хороший трейдер, то потім дропи у декілька тисяч доларів від таких різних проєктів, ну, принаймні декілька тисяч доларів це було з Архамом, це було з Гіперліквідом, вони будуть вам приємним бонусом, чому би і ні, так сказати. Тим більше, що комісії тут теж досить нормальні. Спочатку Paradex навіть там за лімітні ордери доплачував. Ми можемо ось тут навіть глянути. Давайте спочатку глянемо, наприклад, статистику. Бачите, ось це є двадцять чотири години volume на біржі вже триста п'ятдесят вісім мільйонів доларів об'єм. До речі, він був сто мільйонів в добу, вже трохи зріс. Ось активні користувачі за тиждень чотири тисячі сімсот, три тисячі сімсот, це не є так багато. Тобто, як я сказав, бачите, вони зростають і, знову ж таки, чим ближче до закінчення другого сезону, тим більше буде людей і тим важче буде, тим менше ми будемо отримувати ікс пі за наш об'єм. Якщо ви там, наприклад, за сто тисяч об'єму отримали скільки там ікс пі, на наступний вже місяць, коли буде більше користувачів, за той же самий об'єм ви просто отримаєте менше ікс пі, тому що їх чотири мільйони виділяється на тиждень, а діляться вони на всіх. Тут одразу знизу є всі посилання, можна почитати про фандінг, статистику, документація. Ось тут є про трейдинг торгівлю, ось є trading fee. Що у нас тут виходить? Якщо ми користуємось мейкером, тобто по ринку, якщо ми робимо ринкові ордери, то з нас знімається ось така комісія від цілого сайзу. Але відповідно ринковий ордер, мейкер – це коли ми беремо, купляємо по ринку і забираємо ордер зі стакану. Стакан ось так у нас виглядає. Ось це називається стакан. Коли ви купляєте по ринку, ви ніби забираєте ордер зі стакану, і з вас знімається ось така комісія. А коли ви торгуєте лімітними ордерами, ви ніби стакан наповнюєте. І як бачите, на даний момент на Парадексі зараз доплачують. Тобто ми будемо отримувати нуль кома нуль три відсотка за те, що відкриваємо лімітний ордер. Взагалі таке рідко зустрічається, таке не часто буває. Я думаю, це зміниться з тим, як почнуть зростати користувачі на цій біржі, але поки що нам за тейкера за лімітні ордери доплачують нуль кома нуль три, а за мейкера за ринковий ордер знімають нуль кома нуль нуль п'ять. Ну і звичайно, до цього всього за відкриття позицій ми ще платимо біржі фандінг. Ось тут він зверху написаний нуль кома нуль один кожних вісім годин. На бекпеку також є свій фандінг, ось тут. Тому це теж є комісія за те, що ми тримаємо угоди. Якщо про фандінг я вже розповідав багато разів, якщо ви стоїте в лонгах, платять лонгістам, то ви отримуєте комісію, якщо навпаки, то з вас її знімають. Загалом не допускайтеся таких популярних помилок, таких як просто Подивитися, наприклад, розставили лімітки, можливо, на одній біржі більша ліквідність. Я, наприклад, торгую в парах ось тут ефір ю ес ді ти, біткоін, бачите, ми просто пож-, ви просто можете дивитися по відкритому інтересу. Тут одинадцять мільйонів торгів, тут чотири мільйони торгів. Наприклад, на Solana вже один мільйон торгів, відповідно, в цій парі торгувати буде довше і складніше, бо лімітки будуть наливатися, спрацьовувати будуть довше. Вам потрібно слідкувати, щоб лімітка, якщо налилася тут, щоб вона налилася на другій біржі. Відкрити угоду і просто забити на неї не вийде, тому що привіт ліквідаціям, зловити їх, нічого доброго з цього не вийде. Так, звичайно, є варіант того, що цей проект може не стрельнути, можливо, дроп може не роздати, можливо, роздадуть, але мало і ми не покриємо витрати, які там витрачали, але в крипті воно все так працює, або ти віриш, пробуєш і працюєш, або ти просто сидиш рівно на одному місці і не робиш нічого, як я вже сказав. Це все на, на ваш страх і ризик. Я просто показую те, що роблю сам. Я фармлю всі ці проекти, я сам вливаю туди кошти, і слава Богу, мені поки виходить вийти з цього всього в плюс і заробити більше, ніж я там витрачаю. А в принципі, якщо і в мене виходить, а мої підписники більшість повторяються за мною, то і в них теж з цього мають виходити плюси. Принаймні Arkham, Hyperliquid, Backpack ще дроп очікуємо, KiloEx виходу чекаємо. Поки попередні історії в нас виходили досить хороші. Надіємося, що тут так і буде, але знову ж таки гарантій ніяких немає. Тож, в принципі, інформацію я ніби подав всю, як торгувати, що робити, угоди скільки хочете, стільки тримайте, заводити можете на депозит так само, скільки хочете, тільки обережно, якщо торгуєте, не заігруйтесь, якщо хеджуєтесь, то робіть все правильно, щоб вас ніде не повибивало, і щоб ви витрачали мінімально, а потім отримали хороший дроп. На це ми і надіємось. А я буду відеоролик на цьому завершувати. Якщо він вам сподобався, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей.